Всім привіт! Значить, на попередньому відео показував заточку свердл на гріндері. Показував станочок. Якби теж піддивився в інтернеті давним-давно, ну він мене, ще раз повторюсь, щось не пішов відразу, ну, не розумів, як він правильно робиться. Значить, зробив спочатку ось такий от станочок. Тут длинна шпилька для того, щоб підпиралося сверло. Тобто сверло, коли вставляється, воно впирається ось в оцю шпильку. Тобто виставляємо розмір. Ось. Сверло вперлося. І отсюди воно там буде торчати від краю цього уголка десь, ну, міліметрів до 8. Більше не потрібно. От. Ну, що мені тут не подобається? Сверла разношерстні. Одне длінше, друге коротше. От. І підганяти оцей упор потрібно закручувати або викручувати цю шпильку. <clears throat> Це дуже довго. Дуже багато часу витрачається. Ну, скажу так, що сверло навіть вручну заточене на гріндері працює набагато ефективніше, ніж заточене на наждаку. Ну, хоча я точив їх на наждаку, от, не виходить, якби навчився точити на наждаку. Потім спробував на гріндері теж вручну і відразу замітив дуже велику різницю. От. Ну і вирішив я ось цей тримач переробити. Переробив. Значить, сюди ось зажате сверло тройка. От саме мінімум, що можна зажати, сверло тройка. От. Ось цей упор. Ми його викручуємо. От. Або закручуємо. От закрутили. Сверло прижалось і нікуди не дівається. Открутили, сверло витягли.
Ну і щоб дуже швиденько зажимати сверла і виставляти розмір сверла, значить, зробив я ось таку от штучку. Направляючі з принтера, гаєчки на М6 длинные, тут гайка М8, знову таки направляючі з принтера. От. І тепер як воно працює. Значить, ось тут фіксатора прибираємо, і оця каретка у нас їздить по всій довжині. Тобто дуже швидко вибираємо потрібний розмір, де зажати сверло. Далі. Оця підпора, яка у нас виставляє длину сверла ось тут на виході. Ось на сверло вперлося. Тут треба довго крутити. Тут он підтягнув. Ось. Виставив. Зажався. Ось, наприклад, для заточки це цього вистачає, щоб сверло виглядало. Далі попадає цей штопор у нас у виток. Каретку подвигаємо так, щоб болт, ось цей болт, ось тут у хвостовик сверла впирався. Подвинули, зафіксували, зажали сверло. Все. І далі на заточку. Ось цей болтик, це у нас упор, щоб далі, ось він уперся, далі сверло не затачується. Це щоб була одинакова висота, вернее, длина ріжучої кромки. От. От воно цим болтиком регулюється. А точиться воно, підвинув і ось такими от рухами от, воно затачується. От. Значить, оце в мене тут гайки і шпилька. Ну, думаю, перероблю я його, поставлю два підшипника.
Є в мене із стойки амортизатора ось такий от шток. Найду подшипника по внутрішньому розмірі і поставлю сюди підшипника. Тому що на різьбі воно ось так от гуляє, є люфт, що мені не подобається. Ну, зараз сюди я намотав паклі, воно більш-менш так плотненько стоїть. От. Ну, перероблю. А оце от регулюється угол, тому що на вершині сверла повинно бути 120 градусів. Ну, а коли сверлиш різні метали, м'які чи тверді, то його потрібно цей угол міняти. Тобто його або зробив тупіше, або зробив гостріше, якщо це будуть м'які метали, алюміній, там, мідь. От. Ну ось. Отак воно працює. І дуже швидко, за пару секунд, от, все регулюється. Так що, кому цікаво, робіть. Станок дуже непоганий. Все, всім дякую.